Ми, як і пообіцяли, у нас наступний гість Ірина Кажи.
Та, з великим задоволенням вітаю в нашій студії Максима Буткевича, це співкоординатор проєкту «Без кордонів» громадської організації «Центр Соціальна дія». По-перше, доброго вечора. А по-друге, ми вже нашим слухачам анонсували те, що поговоримо про долю активіста опозиційного, якого звати Абдусамад Аміров.
Доброго вечора.
Він із Таджикистана і в Україні просив притулку, але його не отримав. І тепер йому загрожує, якщо я правильно розумію, депортація. Але почнемо цю історію з самого початку. Хто такий Абдусамад Аміров і чому його історія важлива у контексті того, що сьогодні відбувається в Україні, зокрема?
Абдусамад Аміров – це молодий громадянин Узбекистану, йому незабаром...
Узбекистану, бо ми...
Перепрошую,
А,
Та, я теж одразу напружилася.
Таджикистану, дякую. Так, <laughs> Таджикистану, але я зараз поясню ще, чому обмовка.
отож, вода.
Йому незабаром на початку січня виповниться 23 роки, і він останні півроки свого життя провів в Україні, і, на жаль, більшість цього часу не в найкращих умовах, тобто, по-перше, позбавлений волі, а по-друге, під загрозою видворення назад до Таджикистану.
А чому позбавлений волі? Він як нелегальний біженець, чи як це називається, його статус? Він хто?
Його затримали, дотепер його адвокати не можуть зрозуміти, хто, тому що він лише знає, що це були люди в цивільному, він не володіє на достатньому рівні українською або російською, йому показували якісь посвідчення, хтось його доправляв до суду, а пізніше, власне, до пункту тимчасового перебування іноземців у Чернігівській області. Є всі підстави вважати, що це співробітники Служби безпеки України. І в результаті це сталося в Харкові, це сталося влітку цього року, і на той момент, до речі, він цілком легально перебував на території України, у нього навіть не вибігло 90 днів з моменту в'їзду, протягом яких будь-який громадянин Таджикистану, якщо вже в'їхав, може перебувати без реєстрації.
А це сталося, перепрошую, де? Ага. Угу.
Його визначили як людину, яка перебуває з порушеннями правил. Наскільки ми можемо зрозуміти, бо знову-таки він не розумів документів, які йому сказали підписати, його не було забезпечено перекладачем. Але найгірше в деталь в даному разі те, що у разі видворення назад до Таджикистану на нього там не очікує нічого доброго, щонайменше мова йде про переслідування за політичні переконання.
А що сталося? Чому взагалі, власне, Аміров покинув Таджикистан? Від чого він тікав, якщо тікав, до України? І за що його переслідують, якщо переслідують, і що може статися, якого роду небезпека може загрожувати у Таджикистані?
Насправді зараз у нас стільки, так би мовити, своїх подій, своїх тривог і бід, що я не думаю, що багато з наших співгромадян, співгромадянок слідкують уважно за подіями в Таджикистані.
Ось тому варто такий короткий екскурс зробити.
А там розвиваються важливі і сумні події, особливо останніми роками. Абдусамад виїхав з Таджикистану як заробітчанин, як дуже багато таджиків, як ми знаємо, до Російської Федерації. І вже перебуваючи в Росії, він познайомився з рухом опозиційним, політичним, не релігійним рухом, ненасильницьким, який має назву «Група 24».
Цей рух було засновано 2012 року, передусім поміж трудовими мігрантами за межами Таджикистану, бо всередині країни вести опозиційну політичну діяльність неможливо. І це характерно не лише для Таджикистану, те саме можна сказати про Узбекистан і ще цілу низку пострадянських центральноазійських країн. І, на жаль, те, що стається з дисидентами таджикськими, так само характерно і для дисидентів з інших пострадянських азійських країн.
Угу.
Через це, власне, і моя обмовка раніше в ефірі дуже типова історія.
Так.
Засновник цього руху, підприємець Умаралі Куватов, закликав до демократичних перетворень. Було організовано цю групу 24 і все
В Таджикистані.
демократичні перетворення в Таджикистані, але легальну відкриту політичну діяльність організація вела передусім за кордоном.
Так. Угу.
Російська Федерація, були мирні зібрання, присвячені цьому. Зв'язок підтримувався через інтернет-засоби конференц-зв'язку, передусім через інтернет-радіосистему «Зелу», з якою багато хто з нас знайомий з подій 2014 року. І для активістів цього руху з осені 14-го, коли був заклик до ненасильницьких мирних протестів в Таджикистані, вона була оголошена екстремістською таджикським судом, і незабаром почали зникати люди, які до неї були причетні.
Угу.
У Санкт-Петербурзі зник відомий таджикський блогер, причетний до цього руху і дотепер не знайдений. В Москві зазнав ножових поранень один з лідерів цього руху Максуд Ібрагімов, і потім був викрадений з території Росії. Зараз його в Таджикистані засуджено до 17 років суворого режиму. Ще кілька людей отримали від 16,5 до 18 років суворого режиму. Мова йшла про системні катування, про залякування родичів активістів цього руху. Засновник руху Умаралі Куватов у березні 15-го року був розстріляний на вулиці Стамбула в Туреччині, де він перебував. І міжнародні правозахисні організації розглядають це вбивство так само, як таджикська опозиція, як політично вмотивоване.
Я не можу не запитати, ну, гаразд, в Туреччині там різні речі робляться, але уявити, щоб в Росії, яка просто набита спецслужбами, щоб хтось без санкцій центральної російської влади із спецслужб братньої сусідньої Таджикської республіки колись би щось би заподіяв, це дуже, ну, мало ймовірно, мені не віриться. Чи це означає, що це, так би мовити, тандем Росії і Таджикистану в боротьбі з інакомислячими як в одній країні, так і в іншій країні?
З усього, що ми бачимо, мова йде про стратегічну співпрацю і політичне керівництво двох країн Російської Федерації, Республіки Таджикистан і спецслужб. Тобто ми бачимо, що спроба розгорнути опозиційну політичну діяльність таджикистанську на території Росії привела до сумних наслідків, які неможливі без участі російських силових структур.
Угу.
Те саме викрадення активістів, вивезення з території Росії.
Угу.
Врешті-решт, дехто з них, до речі, були формально російські громадяни, вони не були вже громадяни Таджикистану. І все одно з ними ставалося те, що ставалося. Мова йде про співпрацю.
А як же ж русские своїх не здають?
Вочевидь, недостатньо свої виявилися таджикистанські опозиціонери в даному разі.
Ага. Ага.
А що з Україною? Якщо русські своїх не здають, так жартує Юрій Макаров, то Україна, по-перше, у випадку з Аміровим, наскільки це типове українське судове рішення видати людину, яка шукає притулку в Україні, назад додому на батьківщину, де, можливо, не надто безпечно?
На даний момент, на щастя, таке рішення не дуже типове. На жаль, воно все одно не поодиноке. Періодично українська система надання чи то не надання притулку разом іноді з гілкою судової влади, ну, не можу знайти іншого слова, як крім вляпуються в міжнародні правозахисні скандали, пов'язані, власне, з порушенням оцього базового принципу міжнародної системи притулку. Мовою професійною він називається non-refoulement, а простою категорична заборона видання людини до країни, де на неї чекають катування, позбавлення волі чи переслідування за переконання.
Тобто це не добра воля нашої держави давати чи не, ну, давати притулок, чи принаймні не видавати людину назад. Це наш обов'язок, чим зумовлений?
Абсолютно однозначно, ще від 2002 року, коли Україна підписала і ратифікувала Конвенцію ООН про біженців 51-го року і протокол до неї 67-го, Україна зобов'язана надавати людям притулок, якщо вони не можуть, не бажають повернутися до країни походження через побоювання переслідувань за низкою ознак, політичні погляди – одна з цих ознак.
Угу.
Ми зобов'язалися це робити. І це не ситуація, де ми можемо розмірковувати, хочемо ми того чи ні. Крім цього, є ще ціла низка міжнародних правових документів, які забороняють, навіть незалежно від політичних поглядів, видавати людину туди, де на неї очікують з великою ймовірністю катування. Це Міжнародна конвенція ООН проти катувань, Європейська конвенція з прав людини. І, до речі, Європейський суд з прав людини вже виніс не одне рішення, в яких забороняв видавати людей до Таджикистану, саме через те, що там на них, очевидно, чекають тортури. І ці рішення не скасовані, і ситуація в Таджикистані не змінилася.
У цій ситуації, якщо продовжувати обговорювати цю конкретну справу, чи можливі і чи будуть, наскільки це відомо зі спілкування, можливо, з адвокатами, подальші дії? Ну, ось, якщо йдеться, зокрема, про Абдусамада Амірова, то чи планують його захисники звертатися, я не знаю, до інших інстанцій, до апеляційного суду, до Європейського суду з прав людини? Адже є інші судові органи, які можуть, можливо, побороти рішення, про яке ми тепер говоримо. Так, рішення про те, щоб повернути його додому у Таджикистан.
От у даному разі позавчора розглядалася справа Київським адміністративним апеляційним уже судом, тобто це вже апеляційна інстанція, і я був при винесенні рішення там, власне, виступаючи як свідок у справі. На жаль, всі рішення попередні залишено в силі, в тому числі це означає, що рішення про видворення. І далі в нас залишається в національній процедурі, можливо, касація, але вона не призупиняє дії рішення про видворення. В принципі, знов-таки, говорячи повсякденною мовою нашою, в будь-який момент тепер Абдусамада можна видати, і це не буде проти українського законодавства, проти рішення, точніше, суддів і міграційної служби. Але
Але чому так відбувається? Українські офіційні інституції не знають про проблеми в Таджикистані, чи вони не знають про законодавчу рамку, яку ми вище вже описали?
Чи їм просто по барабану?
Але якщо по барабану, то тоді має за це прийти якась кара у вигляді рішення міжнародних інституцій, я не знаю, штрафів, якщо за таке взагалі можуть існувати такого роду покарання.
і тоді питання, чому по барабану людям, які вирішують долі інших людей. Чесно кажучи, я не знаю, для мене загадка і в попередніх подібних справах, і в цих подібні рішення. Неприємним знаком для мене особисто було те, що рішення цього разу було винесене надзвичайно швидко. Тобто адвокати надали і докази, і свідчення міжнародних правозахисних організацій, звіти, запросили до свідчення людей, зокрема, мова йде про свідчення правозахисних організацій, і мене, зокрема. І це все мало би бути проаналізовано в встановленому порядку суддями перед винесенням рішення. Вони перебували в нарадчій кімнаті кілька хвилин перед тим, як вийти вже з готовим рішенням.
Угу.
Це дуже неприємний симптом, який, власне, натякає на те, що рішення могло бути готовим заздалегідь. Або по барабану, або мова йде про те, що, як і у випадку з міграційною службою, є небажання, щоб оці от дивні люди з проблемами в себе вдома ще приїздили сюди. Навіщо вони потрібні? В будь-якому разі, щодо інших судових інстанцій, в нас залишається сподівання на Європейський суд з прав людини, само собою. І тут мова йде про так зване 39-те правило регламенту суду, коли суд зобов'язує ту чи іншу державу, в даному разі Україну, дуже швидко зробити або навпаки не робити чогось до розгляду питання по суті. В даному разі не видворяти Абдусамада Амірова до того, як його справу буде розглянуто Європейським судом по суті.
Угу.
Бо якщо його видадуть, і він опиниться в таджикистанській в'язниці, вже звідти він поскаржитись адекватно не зможе і представляти свої інтереси адекватно не зможе.
Аміров фізично зараз де знаходиться?
Знов-таки у пункті тимчасового перебування іноземців на Чернігівщині, в Чернігівській області, так само, як і його колега, на рік від нього молодший, з подібною ж історією, чию справу суд буде слухати 25 січня.
На Чернігівщині.
От вони дотепер там.
Пане Максиме, а можливо, от в рамках офіційних процедур, що він буде, скажімо, ну не поїде він в Таджикистан, а поїде кудись в третю країну?
Теоретично це можливо. Звісно, ми думали над цим, тому що все-таки рішення про видворення з території України – це не рішення про екстрадицію, тобто про передання з рук на руки силовикам тієї країни.
Угу.
Теоретично людина може бути видворена, тобто просто виїхати кудись. Але, по-перше, тут мова йде про примусове видворення, він не сам виїде. По-друге, куди? Не просто в нього немає, скажімо, шенгенських віз в паспорті.
Угу.
В нього під час затримання оцими невідомими в цивільному паспорт було відібрано, і на даний момент його не існує, його ніде не можуть знайти.
Угу. Угу.
Таджикистанець без паспорта навряд чи буде прийнятий будь-якою країною, крім, власне, Таджикистану, де, наскільки він стверджує і наскільки ми знаємо, до його родичів вже приходили місцеві силовики. Там на нього чекають, але якраз туди його в жодному разі видавати не можна.
Чи є бодай гіпотетична ймовірність, що українські спецслужби бодай на особистому рівні, на рівні особистих знайомств, якось взаємодіють із спецслужбами Таджикистану?
На жаль, ми не можемо цього виключати. Передусім, в випадку цьому Абдусамада і його колеги, історія їх затримання з їх слів і не лише виглядає дуже загрозливо. Ті, хто їх затримували і потім хто їх допитували, вони виказували ознайомленість з їх обставинами вдома на батьківщині.
Угу.
В якийсь момент їх шантажували тим, що принесли прапор Ісламської держави, повісили за ними і фотографували на тлі цього прапора, обіцяючи всюди це поширити, начебто вони симпатизують Ісламській державі, що, звісно, не має нічого спільного з реальністю.
Угу.
І потім кілька разів радили подумати про родину вдома в Таджикистані, тому що дуже легко організувати так, щоб їм там було недобре. Ну, а крім цього, у нас, на жаль, є приклади, коли важко не думати про можливу співпрацю з силовими структурами країн регіону, чи це Таджикистан, чи це Узбекистан, чи Російська Федерація. Ми зовсім нещодавно мали скандальну справу з Амінат Бабаєвою з Дагестану, з Північного Кавказу, громадянкою Російської Федерації, яка не просто була видворена з території України, а фактично передана з рук на руки українськими силовиками, російським силовикам. Зараз в ситуації фактичної війни України з Росією.
Ну, тут, враховуючи передісторію, не так важко в це повірити. Ми знаємо, що наскільки інфільтровані люди, які, ну, просто не поділяють до кінця українських цінностей в українські правоохоронні органи. Тобто, але що стосується от цього конкретного кейсу, і взагалі, можливо, цього регіону, я хочу виступити як адвокат диявола. Розумієте, у нас є служба, до якої я не можу ставитися з величезною там симпатією, довірою апріорно, я маю на увазі міграційну службу, тому що це фактично, це де-факто спадкоємиця радянського ОВІРу, да? Отдел виз и регистрации. Це називалося, така структура в в рамках Міністерства внутрішніх справ. Але і вона якраз відповідала за те, щоб ті, кому не можна приїздити в СРСР, не приїздили, і ті, кому не можна виїздити з СРСР, не виїздили. Але з іншого боку, все-таки країни Центральної Азії – це дуже небезпечний регіон, який постачає кадри, в тому числі і узгаданий вами ІДІЛ. Нічого тут не поробиш.
Так.
І там є ресурс для радикальних ісламістів. І нам нема, от нам тільки цієї проблеми бракувало. Крім того, якщо він не розмовляє ніякою іншою, окрім таджикської, я не думаю, що у нас персомовних інспекторів чи там тюркомовних якихось інспекторів в цій службі достатньо. Тобто, можливо, от на якомусь такому побутовому рівні все це більш-менш зрозуміло. Так хай вони собі зі своїми проблемами варяться. Нам є чим займатися.
Адекватним перекладом, до речі, їх справді не забезпечили. І не забезпечили в тому числі протягом біженської процедури. Міграційна служба, наскільки нам відомо, сказала, що немає в них людей з таджикською, тобто це не якась екзотична мова якогось дуже віддаленого регіону. Але, в принципі, от якраз такі міркування, по-перше, чути досить часто, по-друге, можливо, ними керуються деякі співробітники державних структур, тим більше, якщо врахувати, що деякі з країн регіону, зокрема мова йде про Узбекистан і Таджикистан, як про то свідчать міжнародні правозахисні організації, докладають багатьох зусиль, аби діставати своїх опонентів з-за кордону, залучаючи від легальних інструментів оголошення в міжнародний розшук, закінчуючи корупційними складовими, тобто просто оплатою затримання і доправлення людини назад на батьківщину.
Угу.
Це
Ой, як цікаво, слухайте.
конвеєр, і виглядає так, що
Так це ж бізнес виходить.
це бізнес, фактично це бізнес.
Круто.
От, але ми бачимо, що якщо ми усунемося від того, аби виконувати наші зобов'язання з надання притулку, то ми будемо частиною цього бізнесу. Ми фактично видаватимемо людей на катування, просто не розбираючись в їхніх історіях.
Угу.
ІДІЛ, не ІДІЛ, якийсь Таджикистан, навіщо нам це треба? Хоча в нас цілий апарат, ціла державна структура утримується спеціально, аби в цьому розбиратися.
У нас є буквально секунд 30, щоб договорити. Який найважливіший висновок історії Абдусамада Амірова?
Ну, по-перше, адвокат подав по 39-му правилу вже скаргу. Ми чекаємо на рішення Європейського суду, і це означає, що Європейський суд тепер залишається часто останньою інстанцією для України. А по-друге, на жаль, старе, але правдиве, Україна не є безпечною країною для біженців.
Знову вся надія на іноземців.
Просто не є.
Такі сумні достатньо підсумки і висновки ми почули від Максима Буткевича, співкоординатора проекту «Без кордонів» громадської організації «Центр Соціальна дія». Ми говорили про справу Абдусамада Амірова, котрого, здається, збираються повернути у Таджикистан, де йому може загрожувати небезпека.
Така сумна історія, так сумно ми закінчуємо нашу громадську хвилю.
Але це історія про праволюдяність та і захист прав людини.
Але водночас, якщо є люди, які захищають ці права, то це все ще не втрачено.